Друзі, всім доброго дня. Знаходжуся біля приміщення суду по провулку Спортивному в місті Подільську. На тему, напевно, ви вже забули, але я вам нагадаю, що ще в десь 2020 році у нас є такий місцевий, що пам'ятаєте, Олександр Ярошенко, який постійно бігав по місту у військовій формі, опануючи себе, що він там такий патріот, такий військовий, завжди на захисті нашої батьківщини, нашого міста. Але наразі війна, він чомусь не йде на війну. Більше того, він вже зняв військову форму і десь там перебігає з вулиці на вулицю, щоб його не підібрали в військкомат. Так що про що зараз мовиться? Якщо пам'ятаєте, він на відео десь роки 3 тому, напевно, десь в 20-му році або 19-му, зараз не пам'ятаю, там в справі написано, він у соцмережі оприлюднив неправдиву інформацію, а точніше він мене образив, називаючи мене наркоманом, там, педиком, потім, що я там бандюган тощо.
Юрій Майтала – це бандит, грабіжник, розбійник, наркоман і вор. Ну, Майтала є пасивним гомосексуалістом, тому.
От всі ці роки, ну там, точніше, за півроку мій захисник зібрав матеріал, подав до суду, але, як завжди, наш суд місцевий Подільський перезавантажений, гає час, також навмисно справу не розглядав, потім мені було відмовлено, тому що там я повинен там був щось платити, хоча я зібрав документи, що я ніде не працюю, там тощо. Зараз, добро, що десь не працюю, і мені було відмовлено. Потім ми подали апеляцію до Одеси, а апеляція повернула знову справу до судді Павловської, щоб вона все ж таки розглянула цю справу. І от на завтра, на 27 червня, призначено перше судове засідання по цій справі. Напевно, я до вас вперше звертаюсь, до вас, мої мешканці, щоб мої друзі, мої глядачі, щоб ви це відео розповсюджили для того, щоб Ярошенко отримав це відео, його подивився, тому що він відмовився. Я щойно дізнався, що вони направили листа на повістку запрошення до суду, але він її, ну, начебто його не знайшли, він її не підписав, тому він належним чином не був повідомлений.
Ну, це робиться навмисно для того, щоб він не з'явився. Тому я в цьому відео я хочу звернутися до Ярошенка Олександра. Якщо ти справжній боєць там, чи бієць, не знаю, як правильно тебе назвати, дійсно там, те, що ти там про мене розповідав ці брудні балачки на камеру в соцмережах, якщо ти дійсно боєць, на провулок Спортивний 1А, прийди до суду, у 13:00 починається засідання з цього приводу. Прийди, доведи, що ти правий, нічого не потрібно. Те, що ти розповідав, що там наркоман, там, педик, там, бандюган там, та інші речі, от прийди до суду завтра о 13:00, доведи. Якщо так доведеш, питань нема, я голову схиляю, і хай усі люди знають, що я такий поганий, як ти про це розповідав. А якщо ні, тоді треба діяти навпаки. Тоді ти повинен голову схилити і вибачитися перед суспільством, що ти їх ошукав. Я стерплю, я вже звик до цього бруду. Але перед людьми, що ти людей ошукав, називаючи мене бандюганом. І так, на 27.06.23 року у 13:00 провулок Спортивний 1А по справі 505 дріб 163 дріб, по справі 505 дріб 1633 дріб 21 запрошую тебе, пан Ярошенко, прийти і те, що ти розповідав у соцмережах про мене, прийди і доведи це у судовому порядку. Якщо доведеш, тоді ти красавець, ти дійсно боєць, і те, що ти, головне, що те, що ти розповідав, це правда. Якщо не доведеш, тоді ти, звичайно, тоді брехун, який постійно ошукує людей. До вас, мої друзі, мої глядачі, прохання, будь ласка, поширте це відео, щоб якомога швидше отримав Ярошенко, і щоб вам було всім відомо, що ця людина і його публікації нічого не варті взагалі. Ніякого ґрунту немає. Все відбувається на маячні, на замовленнях. Наприклад, коли я роблю якусь публікацію, у мене якісь докази, я це доводжу доказами та інформацією. Щодо Ярошенка ми бачимо, що він лише ляє брудом не лише на мене, на багато інших людей, порядних або не зовсім, нема різниці, але якщо ти боєць Ярошенка, прийди завтра, 27 червня на 13:00 і доведи, що ти дійсно боєць, що ти, як ти казав, що ти захищав нас там, на Донецьку, на Луганщині, а зараз захищаєш нас тут у місті, що тобі можна вірити. От прийди, доведи, що ти дійсно, те, що ти говориш, це завжди правда, за що ти завжди готовий відповісти у судовому порядку. Тому ми тебе чекаємо, бо тому що якщо не прийдеш, зрозуміло, що я буду про це постійно наголошувати, показувати, що ти не приходиш, тому твої розмови Залишився звичайними балачками необґрунтованими. І тут вже ти не відмовився, там, що це хтось інший зробив публікацію, це не ти, тому що на відео саме ти розповідаєш, що я такий поганий, там, я наркоман, я там гей, я там бандюган, там, що там, судимості там якісь там намалював тощо. От судовий є суд, не самосуд, як ти звик вчиняти над людьми, принаймні при мені, коли ти білим днем напав на мене з бітою та з ножем біля поліції, розраховуючи на свій дах у поліції та у прокуратурі Мельниченка. Наздратенко тоді був і також був прокурором Мельниченка. Наразі їх вже немає. Тобто у тебе дах трохи похитнувся. Потім цей дах продовжив Іван Гаца, тому що Наздратенко пішов, а Гаца залишився, який також обвинувачений за отримання хабаря. Досі триває суди вже шостий або сьомий рік, я вже навіть забувся, як насправді. От. Зараз Гаца, ми бачимо, там у нього свої приватні якісь там проблеми. Тобто даху в тебе майже не залишилося. Тому приходь, от саме правильний шлях, суд. Довів в суді, красава. Не довів, тоді гімно. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Ще раз моє прохання до вас це відео розповсюджити, щоб Ярошенко отримав це повідомлення і сам, як справжній боєць, там, як справжній борець за правду, за справедливість, взяв та й прийшов, довів свої ці балачки на відео, що це правда, і суд був на його боці, або навпаки. Тому, Ярошенко, приходь, ми тебе чекаємо. Або ми дійсно переконаємося, що ти дійсно справжній боєць і завжди кажеш правду. Або ми побачимо, що ти звичайний брехун, якому немає ніякої довіри і треба взагалі тебе не бачити. Дякую, що були зі мною. До зустрічі.